Друзі, вітаю! Є пара фіналістів на Кубок України. Хто ж це? Зараз дізнаємося. У Львові є одна команда. Карпати доказали, що вони сильніші від Руха в дербі. Все по матчу обов'язково побачимо. Шахтар зганьбився з Колосом. Це дуже прикра і неприємна поразка. Ярмоленко знову забиває. Не тільки це, і ще багато цікавого. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Розпочинаємо, звичайно, з львівського дербі, друзі. На, як то кажуть, день перед Великоднем. Карпати перемали у Львові Рух. Ажіотаж був страшезний, бо всі розуміли, що, звичайно, треба перемога Карпатам. Вони мають доказати, довести всім, що є одна команда, що вони борються, звичайно, за Єврокубки і помститися, напевно, за поразку в Кубку, коли було. Квитки були, звичайно, всі розпродані. Що бачу, дали Бруніньо гравця місяця перед матчем. Повністю заслужено. Бруніньо взагалі, напевно, входив в топ-5 легіонерів УПЛ. До речі, пишіть в коментарях, на вашу думку, найкращий легіонер в УПЛ. Ажіотаж був страшний, підтримка була шалена. Матч розпочався, знаєте, таких не шатку, не валку, як то кажуть, щось пробували Карпати, щось Рух. Був момент, Карпати подали вище, і тут непогано розіграна комбінація, і забуває хто, звичайно, як то кажуть, гравець, який зараз був гравцем місяця, Бруніньо, робить рахунок 1-0. Але найбільша подія сталася на 45-й хвилині. Кутовий, м'яч іде в перекладину, від перекладини відбувається, і з одного метра хто б добив? Нарешті, бразилець Ігор Невес. Всі його підтримують. Вболівальники кричали «Ігор», це вже не перший раз. В тренерський склад, просто склад. Він зняв футболку, всі до нього підбігли. Вітаємо з першим голом УПЛ. Так, звичайно, знаєте, це ніби ми всі тішимося, радуємося, що забив він, але, друзі, ну, нападаючи для чемпіонату України 25 матчів, нападаючи тільки перший гол, це не дуже добре. Ну, але подивимося, можливо, його прорве. Вітаємо, звичайно, Ігорка з першим забитим м'ячом в УПЛ. Перший тайм Карпати так і закінчили 2-0. У другому трохи підсіли, пробував щось створювати Рух. Але кутовий і удар Чачуа, але можна сказати більше як рикошет, і автогол Підгурську 3-0. І в кінці прикро, на 88-й хвилині Рух навіть забив Пастух. З кутового подачу, удар головою і Канарейкін, знаєте, напевно, вже трохи зірочку злив, вже не перший раз він провозить. Пишіть в коментарях, чи можливо вже треба Кемкіна ставити, бо щось десь спасає, а десь придумує собі.
М'яч летів йому в руки, напевно, він хотів зловити чи що, але треба було кулаками відбивати, як багато воротарі роблять, і сам собі, можна сказати, практично як закинув ворота. В кінці був ще момент, фол, штрафний били Карпати, почалась суперечка між Мірошниченком, це ніби міні-бійка, але це для дербі це нормально. І Лях був вилучений з поля, гравець Руха. І ось така перемога Карпат 3-1. Браво, підтримка класна, команда доказала, як то кажуть, перед Великоднем здобула дуже важливих 3 очка і бореться за Єврокубки. Вітаємо Карпати з, ну давайте так, напевно, впевненою перемогою і показали, що у Львові є єдина команда, це Карпати Львів. З перемогою. Лідер чемпіонату Динамо Київ грало з Оболонню. І знаєте, початок матчу просто був страшний. Це вже не перший раз. Напевно, якби було не Оболонь, а хтось інший, то Динамо вже програвало 2-0 десь. Нещерет раз пас, другий раз пас, Оболонь почала моменти створювати. Але дуже класний, знаєте, як заспокоює гру, Динамо щось зараз є того. Вони не найкращу гру показують, але забувають по максимальний результат. А це зараз для них і головне, бо їм треба тримати відрив в чемпіонаті. Класно розіграна комбінація, Ярмоленко удар в одне, гол, третій підряд, якщо правильно, гол Ярмоленка. Після того скандалу, коли у Львові він посварився, як то кажуть, з малим. Браво, Ярмола! Вітаємо з голом, і це вже його 113-й гол, він вирівнявся з Ребровим. І якщо ще продовжить контракт, буде, звичайно, боротися, щоб побити рекорд Селезньова. Подивимося, чи зможе, чи ні. Але молодець. Другий тайм. Пенальті заробляє Динамо, і до м'яча підходить не Ярмоленко, а Ванат, так як кращий бомбардир, забиває, підбігає до воротаря Марченка, щось йому пояснює. Був близько, але не спас. І пізніше Буяльський робить 3-0. І все, знову Динамо заспокаюється, але навіть свій момент знов створює. Оболоні могла забити, але, на жаль, не забила. Динамо спокійно перемагає. Спокійно перемагає, і найближчий конкурент хто в нас? Звичайно, Олександрія. Олександрія грала з Ворсклою на виїзді. Ворсклі, я не знаю, пишуть, що треба відставка Максиму. Я не згідний з тим. Бачу гру, наприклад, гра мені Ворскла подобається. Вона проти Зорі в 10 класно виглядала. Вона, якщо вона проти Полісся непогано виглядала. Але взагалі в останніх матчах Ворскла досить непогано виглядає, але щось десь бракує, десь пропустять якийсь дурний м'яч, реалізація на малому рівні. Можна сказати, що команда, яка ще ніколи з УПЛ не вилітала, і не хочеться таку команду втрачати. Так, є там якісь фінансові проблеми, але Максиму, моя думка, треба залишати. Ну, пишіть ви в коментарях, треба чи ні. Ну, але по цьому матчу, звичайно, вболівальники всі будуть казати, що треба відставки, бо перший тайм 3-0 було. Пропустили один швидкий гол, пізніше забив дубль, зробив Цара, 36-45 хвилина, другий тайм. Звичайно, вже Олександрія грала по рахунку. Для такої команди 3-0 тримати місяць — це взагалі не проблема для команди Ротаня. До речі, не він тренував, а Кравченко, бо була дискваліфікація. Не грав, до речі, і Філіппов. Ну, були втрати.
Один гол Ворскла забила, гравці тішились, мали ще моменти, але поразка 3-1, і Ворскла вже в зоні перехідних матчів, і треба думати, бо треба очки по максимуму набрати в конкурентами, бо можна спуститись донизу. А, мабуть, найбільша сенсація, яка була цього туру, це, звичайно, поразка донецького Шахтаря. Грали у Львові з Колосом і поступились 2-4. Я був в шоці, я думав, що так хвалили Шахтар з матчу з ЛНЗ. Різні експерти, багато блогерів, які ведуть свої канали, знаєте, що ніби Шахтар нарешті впевнений, що за 20 хвилин закрив гру і все. Але ЛНЗ, згадайте, створювало свої моменти тоді, коли Фесюн спасав, але все одно гол пропустив. А де то вся похвала ділася? Ну, Шахтар не програв в такому матчі тільки що він ніби там возив, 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 десь Колос вибіг одну атаку, кутовий гол ні. Не пропустили 4 гола. Непогані комбінації розігрували. До речі, я подивився останній раз, думав, що нема такого чуваку, України, що Шахтар пропускав 4 голи. Ні, було. Якщо брати четвертий тур від Олександрії. 4-3 тоді поступилися. Але Колосу 4-2 в себе вдома. З такими трансферами, такими вложенням грошей. Ну, як на мене, це ганьба для Пушича, ганьба для Шахтаря. Забив був спочатку Рапай, 26, пізніше забив Цуріков 2-0 перший тайм. Марлон робить 2-1. До речі, один, напевно, з найкращих так само легіонерів. Пишіть, зробимо опитування, хто найкращий легіонер в чемпіонаті України, на вашу думку. Велетень робить 3-1. А перед тим, звичайно, Бондаренко зробив 2-2, але відмінили, там був офсайд. Велетень робить 3-1. Провал, просто не дограють гравці Шахтаря, що там Педріньо, що Тобіас Атісі, я не знаю, що з ними робиться. Дуже класно розіграна комбінація, 3-1. Додає 13 хвилин, якщо помиляюсь. Робить Шахтар 3-2 з пенальті, але в кінці пропускають ще один, і 4-2, і поразка Шахтаря в себе вдома. Не знаю, пишіть, коли останній раз так ганебно не програла вдома. І, як сказав, одна людина сказала, напевно, колись Пушич ще місяць тому сказав, що вони вже випали з боротьби, хоча було ще 10 турів, це знак, можна в УПЛ таке говорити. А тепер, мабуть, за 5 турів до кінця можна вже Динамо вручати. Ну, давайте так. Шахтар, напевно, вже скоріше всього точно відпав за боротьбу. А Олександрія, вони можуть зато допомогти Олександрії, якщо обіграють в класичному Динамо. Ну, ось так, Шахтар програв. Що ще з цікавого? Хочеться відмітити, конкурент Карпат зараз за місце в Кубках Полісся грав на виїзді з Лівим берегом і зіграв нічию 1-1. Спочатку Лівий берег забив, пізніше Крушинський зрівняв, мали моменти ті і ті, але, напевно, закономірна нічия. Для Карпат це добре, бо Полісся втратили, ми боремося за Єврокубки, але всі розуміли, що Полісся в голові тримає матч Кубка. Про це ми пізніше поговоримо, звичайно.
Кривбас переміг 3-0 Зорю. В Зорі 0 стабільності, так як ми говорили, виграють, програють. Кривбас забив перший м'яч, пізніше червона карточка гравця Зорі, заслужена. Ну і спокійно довели до переможного рахунку Микитишин. 3-0. Кривбас переміг і так само бореться за Єврокубки, бо в них ще на один матч менше. Верес переміг Чорноморець 2-1. Непростий матч. Вони Янаков забив на 8 хвилині програвали, але потім класно забив Степанюк, стільки там було радості, емоцій. Та футболка 1-1. А через 10 хвилин Дахновський робить рахунок 2-1, вольова перемога, і Верес непогано показав гру і результат. Молодці команда. Ще, звичайно, хочеться відмітити такий матч, як Інгулець, ЛНЗ. Зіграли 0-0. ЛНЗ, звичайно, атакував, намагався, команда Гравчука намагалась перемогти. Ну, знаєте, щось не до кінця виходить тій команді, бо я так подивився, от його призначили, як почалась друга половина сезону, Руха вони виграли, більш-менш на контратаку, класно з Карпатами, взагалі провалились другий тайм, Карпати 10 їх обігрували. Зараз так само в деяких матчах, от навіть з Шахтарем, як Шахтар дуже просто там перший тайм розкатував. І не могли одного з аутсайдерів обіграти. Ну, знаєте, напевно, можна сказати, що ЛНЗ бореться, звичайно, за перехідні матчі, а мінімальний відрив має, якщо не провалиться в кінці, то мало би лишитися в прем'єр-лізі. Ось є всі результати, ми бачимо дуже цікавий тур, був на сам Великдень зіграний. Ось вам табличка. Ми бачимо Динамо плюс 6 від Олександрії, плюс 10 від Шахтаря, і це практично все. Полісся плюс 3 від Карпат, плюс 4, якщо не помиляюсь, ще більше від Кривбаса, але Кривбаса матч в запасі, якщо він цей матч виграє, ще можливо, ні, ще вроді є ще матч в запасі. Якщо виграє, то буде ще все незрозуміло. І наступний тур дуже цікавий. Карпати грають на виїзді з Оболонню, а, звичайно, всі чекають неділю на арені Львів, до речі, вже кажуть, квитків нема. Шахтар Динамо, класичне. Подивимося, матч не настільки принципово все вирішує, але цікаво, як зіграють. Пишіть, до речі, в коментарях, як думаєте, як зіграє Динамо. Давайте так, два матчі пишемо в коментарях. Шахтар Динамо і Оболонь Карпати. Можливо, навіть якщо вдають хтось два рахунки, будуть якісь призи. Подивимося. По УПЛ це все.
А тепер, звичайно, ще поговоримо пару хвилин про Кубок України, бо була дуже серйозна стадія, півфінал, і була одна команда з першої ліги – Буковина. Буковина Чернівецька Браво була в півфіналі, грала з Динамо. Чернівчани, як то кажуть, були, напевно, раді, бо думали, що будуть приймати. Але ні, не дозволили приймати в Чернівцях, бо не відповідає поле газон регламенту, через що? Що нема підігріву. Знаєте, трохи дивно це все чути, коли вже практично травень і плюс 25, а в квітні грають на незрозумілих полях. Ну, вже як є. Вибрали місто Львів, стадіон Україна, велика підтримка, багато людей приїхало з Чернівців. Та, львівські почали підтримувати, хоча хтось за Динамо, хтось за цей. Була класна атмосфера, Буковина, звичайно, була налаштована, забила гол в першому таймі, 1-0 повела, Бражко <laughs> підслизнувся, впав, виконав, як то кажуть, Джерарда колись, пам'ятаєте, проти Челсі, як він, можна сказати, програв титул був Ліверпулю тоді. Але в другому таймі до 50-ї хвилини ще більш-менш Буковина трималася, а пізніше один гол Волошина, через пару хвилин другий гол Волошина, пізніше пенальті, Бражко реалізовував і Шапаренко 4-1, і вийшла як спокійна, ніби впевнена перемога Динамо, хоча не все так виглядало, Буковина молодці, старалися, і хочеться їм поаплодувати, що вони дійшли до такої стадії. Молодці, це приклад для інших команд, що, і я думаю, чим далі буде кубок розвиватися, так як вони хочуть його міняти, отак має бути завжди, що команди з нижчих ліг мають бути на таких стадіях. Ну і Полісся приймало Шахтар, всі розуміють, фінал в Житомирі. Стадіон був практично заповнений, так, Полісся там не якийсь громезний стадіон, десь біля 5 тисяч, але 4,5 тисячі було. Шахтар мав реабілітовуватись після поразки над Колосом. Ну і знаєте, практично цілий матч Шахтар жав, створював моменти. Не раз спасав воротар, то десь якась штанга, то ще щось, Полісся там вибігало, якісь контратаки, це таке. Спочатку Шахтар міг виграти на 93-й, Марлон бив, але попав захисника. Але все ж таки ж, гра перейшла в овертайм, але в овертаймі не дотримало Полісся до серії пеналів. Шахтар розіграв класну контратаку. Кевін розіграли м'яч на Траоре, Траоре далі на Алісона, і Алісон дебютний нарешті свій гол 1-0, і Шахтар буде в фіналі з Динамо. І ще один у нас класичний. Отут буде точно заруба. 14.05 в Житомирі. Пишіть, хто ваш фаворит на перемогу в Кубку. Ну що ж, друзі, підсумовуємо. Дуже класні матчі УПЛ, дуже класні матчі УПЛ нас чекають. Ми вже знаємо пару фіналістів Кубка. Буде дуже цікаво. Всім дякую за перегляд. Всі ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.